Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, новий день. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі і мені. А я запрошую вас, діти, до пташиного містечка нашого дитячого садка.
Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про пташок.
Діти, пропоную піти в ліс на прогулянку. А кого ми там зустрінемо? Давайте з вами відгадаємо. Мають дзьоб вони і крила, пір'ями вкрите їхнє тіло. Швидко скрізь вони літають, безліч мошок поїдають. Хто це, діти? Правильно, це пташки. Так, молодці, бо у пташки є і дзьоб, і крила, і пір'я. Діти, будь ласка, розгляньте картинку і назвіть пташок. Це сорока, це снігур, це синичка, а це горобець. Як можна назвати цих птахів одним словом? Так, молодці, це дикі птахи. А чи помітили ви, малята, що з приходом осені птахів стало менше? Як ви гадаєте, чому? Так, правильно, тому що птахи відлітають в теплі краї. А як ви гадаєте, чому пташки відлітають? Тому що стало прохолодно, комашки всі поховалися і пташкам немає чим живитися. Вже немає таких пташок, як ластівок, не чути солов'їного співу, не видно вже і зозулі. Шпаки також з настанням холоду відлетіли до теплих країв. Давайте з вами пограємо в гру «Кого не стало». Вам треба уважно поглянути на картинку та запам'ятати, хто на ній зображений. Тут є ворона, горобець, синиця і дятел. А тепер заплющуємо оченята і рахуємо до трьох. Один, два, три. Відкриваємо оченята. Подивіться уважно, хто у нас зник. Так, молодці, це дятел. Знову заплющуємо очі та рахуємо до трьох.
Один, два, три. Відкриваємо очі та дивимося, кого у нас не стало. Ну що ж, яка пташка полетіла на цей раз? Правильно, малята, зникла синичка. Зіграємо ще раз та рахуємо до трьох. Один, два, три. Відкриваємо очі. Хто від нас заховався цього разу? Так, це ворона. А яка ж пташка залишилася з нами? Вірно, з нами залишився горобець. Молодці, малята! А зараз, діти, давайте пригадаємо, які голоси у наших пташок. Як кричить горобчик? А так кричить синичка. А давайте послухаємо, як стрикоче сорока. І останній птах – це дятел. Діти, бережіть ліс та їх мешканців.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали Зайчики на пеньочку. Щебетала пташечка, щебетала, і з ранковим сонечком розмовляла.
Дивишся часом на пташок і замислишся, як вони літають під дощем і снігом, як вдається їм виходити сухими з води, які чарівні властивості захищають птаха від намокань. Давайте дослідимо. Для досліду знадобляться ватні диски або паперові рушники, вода, пара пір'їн та барвник. Опустимо пір'їнку на поверхню води, залишимо на три хвилини і подивимось, чи намокне вона. Бачимо, що пір'їнка не пропускає воду. Для досліду ми вибрали контурне перо. У птахів дуже багато різних пір'їнок на тілі, і великих, і маленьких. Обережно дістанемо і розглянемо будову пера. Контурне перо складається з порожнистого стрижня та плаского опахала, якщо ми розглянемо його за допомогою лупи. Але є ще один секрет, як залишитися сухим. Пір'я не тільки створює щільний покрів. У пташок є залоза, яка розташована біля основи хвоста, яка виділяє жир, коли птах натискає на залозу дзьобом. Цією речовиною пташка змащує пір'я, і вода просто відштовхується від нього. Водоплавні птахи, гуси, не бояться намокнути, достатньо злегка обтруситись, і пір'я сухе. От і кажуть, як з гуся вода. Курка, коли потрапляє під дощ, має вигляд мокра курка, адже пір'я у неї швидко промокає.
Восени пташки збираються у зграї та шукають собі їжу. Шукають теплі місця для ночівлі у кущах, дуплах дерев та під дахами будинків. Підлітають ближче до людей та запам'ятовують, де можна знайти зернятка. Люди також допомагають птахам і роблять пташкам годівнички. Діти, не забувайте про пташок. Взимку пташкам буде холодно і мало їжі. Тому давайте допомагати пташкам. Зробіть годівничку та підгодовуйте пташок. А чим можна підгодовувати? Це насіння, крихти або зерно. Я пропоную переглянути, з чого можна зробити годівничку. Діти, пам'ятайте про пташок, допомагайте їм, підгодовуйте. І пташки обов'язково до нас повернуться навесні з веселими піснями. До побачення!
Намалюйте свою улюблену пташечку, за якою ви спостерігали на вулиці, на майданчику, в парку. І присилайте фото своїх робіт. Ми будемо дуже чекати. До побачення!